Голод був у 33-му, а нас зразу ж у 34-му, у лютому місяці, 24 лютого, перевезли у Харківську область. Було переселення людей. І приїхала друга компанія тих агітаторів, але цього вчителя вже не було. Що нас намовляли, щоб їхали з свого села, з Київщини в Харківщину. Там є дуже добра земля, багато хліба, будете мати завжди їсти щось і то. А то теж сходилися десь у когось у хаті, то я вже була більша, так інтересувалися, що ж вони там казатимуть по голодовці. І так вони розказують, агітують, а ми, люди мовчать, ніхто нічого не питає, тільки слухають, бо кожен боїться, як ви скажете кудись слово, то пришиють, що ти є вже якийсь шпіон чи щось. А ми старші, такі і менші, ззаді там то, та питаємо. Найбільше я питала, бо в мене був голос такий то, і я вища од їх, то я присяду, а вони вже, щоб не знати, хто то говорить, то я все питала, що а чого у вас там, бо люди питали, а де ми там житимемо, то вони кажуть, о, там багато порожніх хат. То ми питаємо їх, а чого там так багато порожніх хат, а де ті люди, чи вони усі помирали, чи ви їх усіх поховали? О, там, каже, ніхто не вмирав. Там ті молоді виїхали по містах, не хочуть робити в селі, а старші не вспівають обробляти. І тому там багато порожніх хат і нема кому робити у полі. Як посіяли в 32-му році, то весною в 33-му році не було кому його полоти, ні збирати, ні садити, то і не орали вже, нічого. То по тих землях такі бур'яни поросли, великі, здорові, як ліс. Нас привезли з станції, забирали, з Коломацької станції забирали, ми приїхали в село Коломак, нас завезли. То забирали і везли на санях, то думали, що то ліс росте. А ще було так темненько, рано вранці нас привезли туди. То і чоловіки зупиняли підводи і ходили дивитися, чи це в нас у тайгу якусь привезли, чи що, що такий ліс молодий, гарний, а то бур'яни. Бо ціле літо ніхто нічого не робив і не садив, а вже такого сіяти Раннього ні гречка, ні овес, ні просо. То вже не було кому, а як посіяли, то не було кому полоти, не було кому збирати. Скрізь бур'яни були. Як приїхали, то з нами багато мене, моїх, я ще та не ходила до роботи, ще ходила в школу, а це сестри і брати, то кожного дня їх ганяли, на то давали, ну, або брали з дому то сокири, то ножі великі, і то все рубали, той бур'ян і палили. І з самої зими почали палити.